Всім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині хочу я приготувати дуже добру страву – стейки у вершковому соусі. Ото таке м'ясо, яке подійде до любого гарніра. Сяка подлива з м'ясом получається дуже смачна. Я приготовила собі туй все, що мені треба. Туй у мене м'ясо свинина, свинна вирізка. Ми кажемо риба. А ви можете брати любе м'ясо, говядину чи телятину. Та ще мені треба цибулю і болгарський перець, свіжі вершки, солодка паприка, сіль і чорний мелений перець. Тепер мені треба це все порізати. М'ясо я порізала на такі кусочки, доста товстенькі, такі гени. Тепер це м'ясо я мало присолю і приперчу. Кладу його тут на тарілку сразу. Так, і тепер перцем немного. Тепер беру друге. І обратно так. Сяк м'ясо я лишаю, наймало постоїть. Тепер я поріжу цибулю. Так її ріжу доста навелико.
Тепер і перець поріжу. Поріжу так. У горнець наливаю я олою. І мечу сюди маленько цибулі, аби чуть-чуть ся прожарила до прозорого кольору. Цибуля файно ся жарить, маленько най прожариться. Цибуля прожарилася, і я викладаю м'ясо. І притрясаю опять цибулю. Чуть перцю. Так, опять очередую. Так. Перцю много не треба. Пару хвилин най потушиться саме м'ясо. Прикриваю його, а далі буду додавати воду.
М'ясо ся вже файно протушило, десь 5 хвилин, а тепер я заливаю водою, аби вода вийшла поверх м'яса. М'ясо вже протушилося, воно вже готове повністю. Перетрясаю мало червону паприку. І виливаю вершки. Прокипить і буде готове. Все виходить як подлива. Прокипіло десь 1-2 минути і воно вже готове. Таке виходить. Куски такі м'яса. А на гарнір я зварила нині рис. Страва готова, дуже смачна, дуже добра, підходить із любим гарніром, хоч до ріпи, хоч до макарони, ко що хоче з чим, і з усім вона дуже-дуже смачна. І я вам усім рекомендую приготувати собі сяку смачну страву. Всім файно дякую, ко був із нами нині на каналі. Всім вам рясних Божих благословень і до нових зустрічей!
Усім привіт! Я вітаюся з вами в кінці ролика, так як нині готувала моя мама. Ну, хочу вам іще дещо пояснити. Цей ролик я знімала вже досить давно, просто тепер якось я його лише змонтувала і нині загружаю відео. Сяка страва, сяке м'ясо получається дуже смачне у місті із тою подливою, такий якби соус разом іде. І мамка каже, що замість води можеш налити бульйону. Якщо у вас є овочевий або м'ясний, будь-який бульйон можете заливати. А якщо ні, тоді можете залити воду, так як зробила вона на сей раз, і просто ще додати якісь там спеції, приправи за вашим смаком, які ви зазвичай кладете у страву. І страва получиться дуже смачна. Води наливаєте тільки, кілько вам треба, 500-600 мг я написала так приблизно. Так, аби файно м'ясо покрила водичка, аби воно все там тушило уже у тому якби бульйонові. Думаю, ви мене зрозуміли. Я вам теж всім дякую, хто був із нами нині на каналі. Теж бажаю вам рясних Божих благословінь і всього самого найкращого, а головне – перемоги нашої рідної Україні. І якщо вам не важко, я вас попрошу, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами були я і моя мама на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!